Ми бачимо, як Трамп вкотре проковтує наживку Путіна. І спочатку він на боці коаліції рішучих лідерів, які приїхали до Києва, Британія, Франція, Німеччина, Польща, говорить, що так, зараз разом виробили план, будемо дотискати Путіна, що спочатку припинення вогню. І це важливий крок. Потім ми бачимо, як він міняє думку і каже, важливо завершити війну. Це те саме, що хоче і каже Путін, що він готовий зустрічатися, але не для того, щоб е, припинити вогонь, а для того, щоб припинити війну. В принципі, за одинадцять років російської агресії ми пам'ятаємо дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий роки, коли західні лідери казали Україні, ми не дамо зброї, тільки політико-дипломатичний шлях, тільки мирне врегулювання. До чого це все призвело? До повномасштабного вторгнення, до геноциду. Тому українці вже мають певний імунітет до всіх цих ініціатив, хоча офіційно ми розуміємо, що для президента і для е, офіційної нашої столиці важливо зберігати конструктив, так само, як і просять нас європейські партнери, треба втримати, е, не просто умиротворити Трампа, а щоб Сполучені Штати Америки були на боці Європи, на боці України. Все здавалося б дуже просто. Чому? Тому що європейці не готові до розлучення з С Ш А. Так, є коаліція рішучих, але поки що це не коаліція спроможних, які мають власні ресурси і можуть без С Ш А діяти. Тим більше, коли на боці Р Ф стоїть Китай, який, до речі, дуже займає хитру позицію, і він тут виступає за припинення вогню, ось розуміючи, що Китаю треба зберегти підтримку як миротворця і серед країн так званого глобального півдня і вирішити свої завдання, тому що Китаю і, е, в принципі, ослаблення Росії вигідно. Позаду мене карта Ідель Уралу, друзі. Ми ще будемо бачити в цьому, е, я навіть не знаю, як це назвати, театрі абсурду, фарсу, от всі ці е, кон'юнктурні витанцьовування перед Путіним чи загравання з Трампом. Ось, е, звісно, Україні важливо, тому що це величезна дипломатична шахова гра. Ми не можемо зараз зробити шах і мат, але нам важливо, перше, зробити так, щоб Україна продовжувала отримувати зброю, наростити виробництво власної зброї з тридцяти відсотків, які зараз є в сил оборони, до, я не знаю, хочеться бачити сто відсотків, і розуміти, що лише ось завдяки підтримці тим, хто бореться на, на республіках, як Ідель Урал, Поволжя, Татарстан, Башкортостан, коли вони стануть вільними і незалежними, будуть на нашому боці.